Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і сьогоднішнє відео є знову колаборацією разом із СУС. І сьогодні це буде непроста колаборація, адже ми з спілкою українських сімерів вирішили об'єднатися задля благодійної мети. А, на жаль, зараз у нас в країні триває війна, як думаю, ви помітили. І є люди, яким потрібна наша з вами допомога, наприклад, пологові будинки, дитячі садочки, школи або звичайні прихистки для сімей з дітьми зараз перетворюються у мішені під час війни з росіянами, і у дітей, на жаль, відбирають їхнє дитинство. Їхнє дитинство проходить просто у жахливих умовах, але фонд «Голоса дітей» надає психологічну та гуманітарну допомогу дітям і сім'ям, які постраждали від війни. Це триває, причому ще з 2015 року. А детальнішу інформацію про фонд ви вже зможете дізнатися за посиланням в описі під відео. Наша мета з сімерами – зібрати кошти на цей фонд українським Сімс Ком'юніті. Ми будемо дуже раді, якщо ви приєднаєтесь і зможете задонатити будь-яку суму на цей фонд. І я так приблизно підрахувала, що якби кожен наш підписник задонатив принаймні 1 гривню з 8 каналів, це була б досить велика сума і можна було б, ну, що-небудь купити, тож не хвилюйтеся, маленьких донатів не існує. Якщо у вас є можливість, будь ласка, ми дуже, дуже просимо вас долучитися. А тепер я розкажу вам про сімку, яку я створюю. Думаю, ви помітили, що її звати Юля П. Це я. <laughs> Так, я створювала себе, і це було одночасно дуже весело і дуже важко, тому що обличчя цієї дівчини я створювала з себе. Я пошукала по своїх фотографіях і можу сказати, що мені, напевно, не дуже вдалося передати, бо створювати себе у Sims це досить важко, адже я, в принципі, не знаю у своїй голові, як я виглядаю. Тобто тих людей, яких я бачу постійно, я знаю, як вони виглядають, а як виглядаю я, я не в курсі. І доводилося робити це з фотографії. Ну, принаймні, я бачу щось схоже у цій дівчинці на мене, і я вирішила все ж таки залишити її такою. Помітила, що додали декілька прикольних зачісок у базу, принаймні для дітей так точно. Я була не впевнена, яку краще мені обрати зачіску, тому що у мене в дитинстві, у ранньому дитинстві, класу, напевно, до 4-го було рівне волосся, воно було довгим, коричневим, і в мене були блакитні очі. Зараз в мене сірі очі і моє волосся кучеряве. <laughs> Так, це сталося після того, як мені обстригли його досить коротко і пофарбували. У дитинстві таке трапилось.
Думаю, люди, в яких були воші, розуміють, що батьки тоді прибігали просто до таких засобів <laughs> дуже дивних. Так, в дитинстві я стикнулася з цією проблемою, і так мені її спробували один раз вирішити. Після цього моє волосся стало <laughs> кучерявитися, в мене з'явилася чолка, яку я ненавиділа і відрощувала потім. І зараз в мене її, слава Богу, немає. Проти чолки я не маю нічого, просто мені вона не пасує, не личить абсолютно. Тож я вирішила вдягти себе так, як я себе принаймні пам'ятаю. Мама мені заплітала або дуже високий хвіст, або косички. З хвостом мені не дуже подобалось, як виглядає це на цій сімці, тому я вирішила взяти косички. А також я вдягла те, що я зазвичай носила у школу. Офіційний одяг це офіційний та звичайний одяг — це те, що я вдягала, коли ходила до школи. Тобто це була або шкільна форма з косичками, як ви могли помітити, або светр <laughs> зі штанами і колоском. Так, мені мама його постійно заплітала, коли навчилася. Зараз я теж його заплітаю, мені дуже подобається. А для спорту я взяла просто звичайний хвостик, по-моєму, або просто косички і якусь спортивну форму, ну, типу, просто стара якась кофта та штанці. Піжама, між іншим, у мене була. Так, піжама в мене була. Мені її мама <laughs> замовила з каталогу Avon. <laughs> А щодо вечірки, я досить довго обирала зачіску, мені хотілося щось знайти, що я пам'ятаю з мого дитинства, але я потім все ж таки вирішила вдягти ту, яка найбільше пасує цій дівчинці, і вдягла там таку з метеликами чи з квіточками. А в мене, звісно, її ніколи не було, але все-таки мені захотілося, щоб у мене було свято, і <laughs> я вчепила собі ту зачіску. Також я, звісно, собі вдягла плаття, і коли я шукала плаття, я згадала таку просто прекрасну фотографію. Якщо я її десь знайду, я вам її прикріплю, хоча це прям не факт, що я знайду її. Вона може в мене бути тільки відсканованою, і якщо я її все ж таки сканувала, тоді так, я її знайду і покажу вам. Але якщо ні, то я там в такому платті дуже красивому, зробленому, напевно, на швидкоруч з якогось велюру. <laughs> Але мені воно так подобалось, я його вдягла на новорічне свято з друзями родини, і я була такою гарною, я почувала себе тоді просто маленькою принцесою. Мені дуже подобалось те плаття, тож я його тут собі і додала, ну, принаймні дуже схоже. Влітку і взимку я, знаєте, була такою хорошою дитиною, скажімо так, я носила оці чепчики, носила усілякі там панами, кепки, мені мама в дитинстві заставляла мене їх вдягати. На зиму я шукала шапку, яка буде прикривати вуха, тому що якщо шапка не прикриває вуха, то це не шапка, а якесь лайно. <laughs> Та шукала щось більш-менш схоже.
З одягу, і, ви знаєте, одяг для дітей у Sims 4, який тут представлений у зліпленому разом варіанті, він досить підходящий до того, який ось мені в дитинстві і вдягали. А також я забула сказати, я носила окуляри. Так, до 3 класу я носила окуляри, але мене дуже сильно за них дражнили, тому я перестала їх носити, і зараз я без них, коротше. А риси характеру теж вирішила підбирати свої. Все ж таки я вирішила обрати творчість, тому що творчість зі мною фактично все моє життя. Я малюю, скільки я себе пам'ятаю. Тому все ж таки нехай буде творчість. А що стосується цілі життя, в мене, напевно, це було завести всіх друзів світу взагалі, які тільки існують. Я була така дуже активна дитина, дуже любила спілкуватися. Ось така я вийшла, <laughs> я такою себе пам'ятаю з дитинства. Напевно, мама або тато створила б мене зовсім по-іншому, зовсім по-іншому вони мене пам'ятають, я так думаю. Але все-таки маємо, що маємо. Отже, ще раз я нагадую вам про фонд. Також дуже раджу вам подивитися відео інших учасників, адже це трішечки відеознайомство, ми там розповідаємо різні історії життя або щось типу такого. Я вам вирішила просто такі рандомні факти про себе закидати. Тож не забувайте, переходьте, дивіться, я теж там буду, і ми з вами там зустрінемось у коментарях. Дуже дякую за перегляд, бережіть себе, слава Україні!